Вітаю вас, малята! Ми продовжуємо пізнавати таємниці природи. Ви пам'ятаєте про наш експеримент з посівом помідорів? Вони вже підросли, і ми продовжимо досліджувати їх розвиток у відкритому ґрунті на городі. Також раніше ми з вами досліджували звук за допомогою лінійки та різинки, натягнутої на книжку. Сьогодні ми продовжимо дослідження звуків. Подивіться на ці предмети. Впізнали металофон і склянки. Подумайте, що може бути спільного між ними? Так, при ударі паличкою кожен з них видає звук. Металофон – це музичний інструмент. Чи може склянка стати музичним інструментом? Ми це перевіримо за допомогою води. Нам знадобляться високі склянки, вода, дерев'яна паличка. У виставлені в ряд склянки налила воду так, щоб у кожній з них рівень води був різним від більшого до меншого. Обережно постукаю по кожній склянці. Чи однаково дзвенять посудини? Яка причина різного звучання? Коли паличка торкається склянки, цей дотик генерує звукові хвилі, які проходять через воду, що міститься у склянці. Долаючи її, звукові хвилі змінюються. Чим більше води у склянці, тим нижче висота звуку. І, відповідно, чим менше води, тим вона вище.
Сподіваюсь, вас зацікавить водний ксилофон і ви зможете експериментувати зі звуками та створювати власні мелодії. Це так цікаво! Чекатиму світлини та відео ваших експериментів. До зустрічі, малята!